Проходження навчання орієнтовно 3 місяці, і потім, куди відправлять, проходити службу. Після закінчення контракту планую ще один раз його переписати.
21-річна Вероніка стала першою дівчиною, яка підписала новий контракт 18-24. Через Резерв Плюс Ляля подавала заявку одразу до чотирьох бригад на посаду стрільця-санітара і тепер служитиме у 72-й бригаді імені Чорних Запорожців. Підписувати стандартний контракт з Веронікою не хотіли, тож 18-24 дівчина називає шансом нарешті потрапити на війну.
Служу українському народові!
У лютому Міністерство оборони України розпочало набір молоді до армії за так званим контрактом 18-24. Призовникам пообіцяли певні бонуси, наприклад, мільйон гривень за рік служби, грошове забезпечення щомісяця, безоплатне навчання у вишах та медичні послуги. Втім, новобранці кажуть, мотивували зовсім не гроші.
Не хочу, щоб ці суки різали нам глотки в наших домах. Ну, ви самі всі бачили, що вони роблять з пленними, да? Я не хочу, щоб це робили на моїй квартирі. Лучше я піду до них і остановлю їх там, чим вони прийдуть, бо не будуть устраивати нову бучу.
Новобранці пройшли базову військову підготовку і днями склали присягу на вірність українському народу. 21-річний Денис розповів, що бачить своє майбутнє у війську. Нині долучається до лав ЗСУ, щоб наблизити перемогу.
Поки Путін не забере всю Україну, доки він не змириться з цим, або доки ми не відоб'ємо кордони наші. На мою думку, якщо ми відоб'ємо кордон до наших кордонів, повністю Україну, тоді може закінчитись війна.
У Міноборони розповіли, що підготовка за цим контрактом відбувається за трирівневою програмою і триває до 3 місяців. До неї входить курс БЗВП, фахова підготовка за визначеною спеціальністю та двотижневий курс адаптації. Софія Фесік, 5 канал.
Опановують іноземну мову під час лікування. У Львівському реабілітаційному центрі ветерани не лише відновлюють фізичне здоров'я, а й здобувають нові знання. Вивчають англійську і кажуть, це допомагає їм адаптуватися в цивільному житті. Викладають іноземну волонтери. Як проходять уроки, бачила Анастасія Ярмоловська.
Уроки англійської розпочинаються з традиційного британського чаювання. Ароматний чай та невимушена бесіда англійською створюють атмосферу. Львів'янин Володимир Савельєв зазнав поранення на Донеччині. Зараз вчиться ходити на протезах. Каже, майже з перших днів реабілітації відвідує заняття з англійської.
Круте заняття для власного мозку, для того, щоб якось зв'язати думки докупи, потренуватися, а також дуже крута обстановка, атмосфера, невимушена, класні люди, познайомитися з людьми з різних країн. От, і краще дізнатися про своїх побратимів, бо ми спілкуємося тут і задаємо один одному питання.
На одне з таких занять завітав і батько військового Віктор Савельєв. Він також служить у Збройних силах. Розповідає, приїхав провідати сина і заодно долучитися до уроку з англійської мови.
Сподобалось. В моєму дитинстві і в юності такого просто не було. Можливості так поспілкуватися з людьми По-англійськи навіть в такій ігровій формі. Приємно в такій невимушеній, сказати, при таких обставинах. Гарно поспілкуватися, гарно подумати.
Ще один військовий, який тепер вчить англійську, Олександр Чаус. Він із Чернігова, служив у 151-й бригаді, зазнав поранення на Покровському напрямку. Це його друге заняття з англійської, але, каже, уже відчув особливу атмосферу курсу.
І я попав, знаєте, в таку ауру, так би сказати, приємну. Мені дуже сподобалось і вчителі, і кожен до тебе індивідуально підходить, і він знає, як до тебе підійти, як пояснити це все. І настільки мені це було приємно, я приїхав ще сьогодні на заняття, тут ви саме бачите, такий стіл накрили у нас.
Заняття іноземною мовою у реабілітаційному центрі проходить щотижня. Англійську для ветеранів викладають професійні вчителі та волонтери, серед яких є носії мови.
Це більше, ніж англійська, це така терапія для військових і це терапія для нас, цивільних, також, тому що це можливість приділити час, увагу, поспілкуватися, навіть відпочити, як це не дивно, хоча це англійська, і іноді здається, що це має бути все дуже серйозно і дуже системно, але ми намагаємося зробити це максимально спокійно, весело.
Уроки проходять у форматі розмовного клубу. Ветерани діляться своїми історіями, говорять про майбутнє та навіть проводять тематичні заходи.
Наше минуле заняття ми говорили про чай, про каву, про улюблені напої. І сьогодні ми вирішили, а чому б не зробити щось максимально наближення до британського чайної церемонії. І от ми прям підготували якісь такі фішечки, які допоможуть нашим студентам відчути себе особливо.
Волонтери кажуть, раді вітати на заняттях усіх, хто виявив зацікавленість, адже у невимушеній атмосфері серед підтримки однодумців кожен захисник знаходить щось своє – нові знання, друзів чи просто привід усміхнутися. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Обличчя спротиву у Кропивницькому відкрили фотовиставку, присвячену українським захисникам. В експозиції понад 60 світлин із портретами воїнів. Торік її зібрали працівники Донецького краєзнавчого музею і тепер показують фотографії у різних куточках України, щоб познайомити українців з оборонцями держави. Більше про виставку та героїв світлини Володимир Іванченко розповість.
Вони б'ються з окупантами в небі, у воді і на суходолі. Хтось захищає батьківщину з гвинтівкою в руках, а дехто за кермом БТРа. Піхотинці, танкісти, пілоти дронів та медики. В кожного своя неповторна історія. Героїв сучасної російсько-української війни демонструє фотовиставка «Обличчя спротиву».
Ми хотіли показати військових як особистостей, тобто як людей з їхніми мріями, талантами, переживаннями, не просто як військового і Людину у формі, а саме як особистість. Ми звикли військові, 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 але ж ми маємо розуміти, що це конкретна людина, у неї є родина, у неї було життя, яке вона залишила цивільне, аби стати на захист України.
Експозиція налічує 65 світлин захисників і захисниць із 16 військових формувань. Фотографіями для виставки поділилися різні підрозділи. Знімки супроводжують цитати захисників та розповіді про їхню службу та хобі.
Це Роман на псевдосталкер. Він народився в Бахмуті. З 2015 року він доєднався до добровольчого батальйону. З 2023 року він служить в 43-й окремій механізованій бригаді. Роман захоплюється літературою та спортом. Іноді він сам пише вірші та оповідання. Його мрія – це повернути Бахмут під український прапор. Навіть думок не було виїхати за кордон та лишити свою землю для окупантів. Такі слова зазначив пан Роман. Вони вражають своєю рішучістю, стійкістю.
Представлені на виставці світлини військових із різних областей держави. Серед них воїни, які боронять Україну від 2014 року, а також ті, хто пішов на фронт після повномасштабного вторгнення росіян. У лавах добровольців чимало жінок-захисниць. Бойова медикиня Тетяна на псевдо Манюня до повномасштабного вторгнення жила у Харкові, працювала фармацевтом. 1 квітня 22 року за покликом серця приєдналася до Збройних сил України. Наразі служить у 60-й окремій механізованій бригаді, допомагає евакуйовувати поранених побратимів з поля бою. За військову службу нагороджена відзнакою за оборону Харкова та оборону України. Нацгвардієць Андрій із гордістю роздивляється портрети військових. Про багатьох чув або знайомий особисто. У силах оборони Андрій від березня 22-го року. Каже, ані дня не шкодував про свій вибір. Пишається, що доля звела з такими хоробрими побратимами.
Ми не були мобілізовані, нас не гнали із-під палки, ми йшли самі за покликом серця, з розумінням і усвідомлення того, що зло наближається з кожною хвилиною. І ми розуміли, що хтось повинен стояти щитом. Хочете вірте, хоч ні. Якщо треба буде віддати життя, не вагаючись це зроблю, не вагаючись.
Андрій додає, захисники воюють не за гроші, не за славу, а за свої родини та спокій співвітчизників. Тому українці в тилу мають знати своїх героїв в обличчя і шанувати подвиги і живих, і полеглих.
Вони будуть живі і в наших серцях, і в нашій пам'яті скільки, скільки про них буде пам'ятати ще поколінь майбутніх.
От щоб не повторилось того, що відбулося в 22-му році, про це треба пам'ятати, я вважаю, не рік, не два, а про це треба пам'ятати завжди.
У Кропивницькому світлини захисників експонуватимуть до 14 квітня. Далі виставка продовжить подорожувати містами України, щоб українці дізналися про героїв, на яких сьогодні тримається держава. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.